Вітаю всіх! Сьогодні готую одну із улюблених страв своєї сім'ї – чанахи. Для приготування я взяла 300 г філе свинини, 300 г спаржевої квасолі, кілограм картоплі, 300 г баклажанів, 200 г помідорів, спеції і 3 зубці часнику. Розігріваю олію і викладаю м'ясо. М'ясо обсмажую на середньому вогні 15 хвилин. В обсмажене м'ясо всипаю паприку. Паприка віддасть свій смак і надасть страві гарного кольору. Тепер викладаю овочі шарами. Каструлю заповнила овочами і далі викладаю останнім шаром помідори. Все це присмачую спеціями. І заливаю гарячою водою. Звісно, не забуваємо посолити. І тепер заливаю водою. Води приблизно 1 літр. Все це буде тушкуватися на невеликому вогні до готовності приблизно 30-40 хвилин. Страва готується 30 хвилин. Зараз я сюди додаю подрібнений часник, 2 лаврові листки та петрушку. Розподіляю по всій поверхні і готую ще 5 хвилин. Страва готова. Зараз будемо смакувати. Чанахи можна готувати також в горшечках у духовці. Пропорції продуктів можна брати за своїм смаком та уподобаннями. Готуйте з любов'ю, і все у вас вийде. Смачного!